В Україні щороку навесні фіксують випадки отруєнь ягодами, іноді і смертельні. Як і хто перевіряє якість полуниці на чернівецьких ринках та чи є випадки отруєння на Буковині? Про це далі.
На прилавках чернівецьких ринків з'явилася полуниця. За словами продавців, її привезли з Греції та Турції. Та чи безпечно куштувати ранню полуницю, коли нещодавно шестирічний хлопець з Павлограда отруївся полуницею, внаслідок чого помер? Хто перевіряє полуницю на чернівецьких ринках, чи є ці ягоди зараз безпечними, чи потрібно трішки почекати?
Сюди, в розчин, підготовлений з проби.
Угу.
Все.
Тобто там зараз знаходиться ягода?
Так, ягода экстрагировалась она вот в розчином, цим розчином экстракция проходит.
Угу. Угу. Тобто ягода вона робиться як така суміш, як каша, і воно змішується.
Ну, натер, так, і занурюємо електроди.
Угу.
семьдесят один, три, восемь, два. Вот три, восемь, один. Или там будет, если два, то будет пятьдесят четыре и четыре или пятьдесят пять и семь. Ну, на сегодняшний день у нас полуниця э, поступает Турция, Греція. Э, Позитивних результатів у нас не було. Ми провели вже, ну, приблизно тридцять проб свыше, зробили експертиз полуниці. Підвищеного вмісту нітратів не було. шістдесят міліграм в кілограмі – це предельно допустимый уровень.
А,
Редька, редиска у нас була в прошлом месяце, да, в березні. Пару проб було, три проби ми зняли з реалізації. Полуниця у нас зараз безпечна йде.
На чернівецьких прилавках полуниця коштує двісті гривень за кілограм.
Є висновки з лабораторії. Якщо треба, то можу показати.
Угу. А бувала така продукція, яка не проходила перевірку?
Є, нам не дозволяють викладати її навіть на прилавок. Ну от є за дванадцяте нуль четверте.
Ага. Тобто є, що вони в нормальному.
Да, там, е, от можете подивитися, це за дванадцяте четверте.
Ага.
У дві тисячі двадцять четвертому році Центр контролю та профілактики хвороб не отримував екстрені повідомлення про випадки харчових отруєнь, харчових токсикоінфекцій або гастроентероколітів, пов'язаних з вживанням, е, полуниці.
Ще зарано купляти, трошки треба пізніше. Молоді сочна, така червона. Ну, у мене діти люблять просто, та я часто купляю.
Да, купляли маленькому.
А і як вам?
Ну, сподобалось.
Де купували полуницю?
На базарі.
Тут вона, на центральному, так?
Так, слава Богу. І недавно йому мама купляла полуничку, так що все нормально.
Так, дійсно, е, на кожному ринку є лабораторії, які проводять дослідження, е, вмісту і вмісту різних хімічних ре-, речовин, в, в тому числі в полуниці.
Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, новини C чотири.